Вітаю вас, козероги! Активне, ініціююче затемнення в Овні, сонячне на вузлі майбутнього раху відбувається 8 квітня у вашому четвертому секторі гороскопа. Ось тут інформація максимально повна, з усіма датами, розумінням точок активації, цикл Сароса. Це все у загальному відео. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Крім того, плейлист по затемненням, про кармічні роки, про сонячні місячні затемнення, також про природу раху, кету, також у плейлисті за посиланням нижче у підказках. Посилання на відео про ретро Меркурій, а також місячне затемнення 25 березня. Крім того, прогноз на квітень. Будь ласка, можете поцікавитись за бажаннями, за наявністю часу. А ми переходимо до справ четвертого дома. Наразі для вас, козерожки, це найбільш актуальна сфера. Всього того, що ви хочете розпочати, видозмінити і де ви хочете докласти зусиль. Обов'язкова ваша присутність, ініціатива по з'ясуванню обставин стосовно ваших домочадців, ремонтні роботи, продаж, купівля, переїзд, оренда, переоформлення документів, купівля земельної ділянки, питання приватизації, облаштування, розширення оселі, збільшення кількості членів вашої родини, постійні переїзди з одного місця на інше і, крім того, загалом питання утворення сім'ї. Все те, що пронизує наразі квітень місяць у вашому гороскопі. Ми бачимо, що акцент у вашій кар'єрі зміщується в сторону справ домашніх. Так чи інакше, є тяга до того, щоб розібратися все ж таки зі своїм корінням, своїм місцем, комфортною, затишною точкою у вашому житті, налагодити її, відновити, оплатити, можливо, погасити боргові зобов'язання, або розпочати процес навіть зібрання коштів на те, щоб винаймати житло, яке вам подобається, або ж докладати зусиль до того, щоб купити житло, або проводити з ним такі маніпуляції, взаємодіяти настільки тісно з членами вашої родини, наскільки це можливо. Тобто те, що вас цікавило ще деякий час тому, соціальна реалізація, стабільність, робота, професіоналізм і зростання вашого соціального статусу, це все зараз змістилося у нижню, таку ніби невидиму навіть соціальну точку гороскопу, але ви на неї спираєтесь. І це те, на чому дійсно тримається весь гороскоп. Це також кардинальна вісь. Овен, Терези – це горизонтальна, а Козерог, рак – вертикальна вісь. І от зараз ви ніби стоїте прям міцно на своїх таких позиціях, дуже внутрішніх, глибинних і надзвичайно для вас важливих. Так ось зважаємо, що по сонячному затемненню 8 квітня поблизу точки затемнення відбувається також і рух ретроградного Меркурія, повернення додому, до старих знайомих, до батьків, також від'їзд батьків, наприклад, коли ви повертаєтеся до чоловіка, дружини, наприклад, або ж постійно якийсь рух у вашій оселі, то приїжджають, то від'їжджають ваші родичі. Також питання дитячі, питання облаштування, розширення, ремонту, перепродажу, пошуку житла, просто нескінченних якихось поїздок у цій сфері обговорення питань домашніх. Ось що приносить сюди Меркурій. Крім того, дуже багато руху стосовно також юридичного оформлення, або ж переоформлення, або передоручення, якщо, наприклад, ви за кордоном, або навпаки повернення із еміграції. Крім того, можливість вбачати у себе вдома перспективи, розширяти житло, облаштовувати, зробити там офіс, наприклад, або ж наповнити його людьми, які так чи інакше пов'язані з постійними переміщеннями. Тобто дуже багато може бути інформації про візи, посвідки, дозволи, про еміграцію або про процеси облаштування десь за кордоном, або ви в якійсь такій спільноті знаходитеся людей, які повертаються додому, чи допомагаєте людям такою інформацією, це теж може бути. Це стосунки із прикордонниками, перетин кордону також може бути, також посадовці, ріелтори, все це пов'язано напряму із вашою нерухомістю. Це отримання, наприклад, в дар, у спадок майна, так теж може бути. Зокрема, дуже багато обов'язків, рутинної роботи, спосіб життя просто обертається навколо вашого житла нині. Ваші звички, вони можуть змінюватися, ви ініціюєте якісь нові орієнтири, нові звички, вносите новинки у вашу рутинну роботу. Загалом підлаштовуєте, наприклад, вашу роботу під ваше господарство, на дому організовуєте щось або пов'язане з вашими домочадцями, або ж працюєте разом із вашою сім'єю над чимось важливим. Також маємо розуміти, що тут ще й транспорт може бути зав'язаний дуже, оскільки Зараз по вашому третьому сектору гороскопа рухається Марс. Він дає по цьому місяцю, по енергетиці цього затемнення також багато дуже завершальних етапів, коли ми можемо дуже багато таких дійсно глибинних справ закінчувати і зараз провокувати у зв'язку із відновленням документів, із погашенням якихось таких паперових справ, якоїсь зайнятості. Ми можемо залишати якийсь колектив, те середовище, в якому ми проживали, наше близьке оточення змінювати. Багато роботи також стосовно переправлень, відправлень, якоїсь поштової такої кореспонденції, логістики, переїзду може бути, переоформлення паперів дуже ймовірно, стосунки з братами, сестрами, зміна сусідів. Ось це все Марс зараз або ж завершає, або дає можливість заглибитися, з'ясувати просто те, що було вам неочевидним. Ось тут великий акцент давати собі можливість відпочити в подорожах, в поїздках, в комунікаціях, в інтерв'ю, в якихось таких стосунках із людьми, які забезпечують переїзд або які постійно переміщаються, коли ви в цій інформації можете просто потонути. Давати собі можливість відпочити від неї, побути наодинці, на самоті, послухати музику, поспати. Ось це все дуже на часі. Крім цього, знаки від людей, незнайомців в подорожах, в такі якісь дуже незначні символи, які можуть давати підказку. Зверніть увагу на цей період, козерожки, будьте уважні з цим. А також по з'єднанню Марса із Сатурном 10 квітня, те, що я говорила в гороскопі на квітень місяць, це прям результат, прояснення, проявлення, якась очевидна інформація. Ви або переїхали, наприклад, або вже конкретно домовилися про це, або ж змінили роботу, наприклад, і у вас тепер більше часу, щоб бути вдома, або взяли відпустку, так теж може бути. Крім цього, маємо на увазі, що секстиль від Марса з Сатурном до Юпітера і Урана у вашому п'ятому секторі гороскопа якраз може давати вам те задоволення, приємність провести час із коханими, із дітьми, у відпочинку, на святі, займаючись улюбленою вашою справою, якимось хобі, чимось таким присвяченому особисто вам. І тому тут, козероги, звертаємо увагу на те, що квітень місяць не дає нам швидких результатів. Це ще не та швидкість, коли наше нетерпіння може принести плоди. Рухаємося поступово, дозуємо інформацію, дозуємо наші кроки, відчуваємо ось це сприяння долі по секстилю від Марса з Сатурном і до Юпітера з Ураном. Про з'єднання Юпітера з Ураном поговоримо ще в окремому відео. Точна дата, Цього з'єднання 21 квітня і загалом енергетика сприяє починанням, однак своїм темпом, своїм певним розумінням і обов'язковою присутністю, ваша прям буквально фізична присутність необхідна зараз вдома. Руками, ногами ви будете здійснювати якусь діяльність, вирішувати ці питання особисто. Це дуже важливо. Крім того, ваша також здатність спілкуватися і вирішувати проблеми зараз дуже залежить від того, наскільки ви в адекватному, спокійному стані знаходитесь. Якщо вас нервує домашня атмосфера, всі домашні клопоти, їх забагато, але або це все відбувається не так швидко, не за планом, або ви не знаходите порозуміння потрібного вам у ваших домочадців, чи ваша оселя не в тому вигляді, не в тому місці, або ви не в змозі швидко вирішити ці питання, це все питання виключно часу, а не особистих претензій до самого себе і до свого оточення. Намагаємося розуміти часові рамки, графік певний робіт, також дисципліну для того, щоб перемежовувати це все з відпочинком. Крім того, графік виплат, наприклад, або розуміння того, з чого почати, розпорядок робіт. Ось так дуже важливо і сприятливо для вас посилити цю енергію, використати її собі на користь. І загалом, козероги, бажаю вам всього найкращого. Я сподіваюся, що ви впораєтесь з усіма планами, які ви бажаєте реалізувати, зможете обов'язково за вашими внутрішніми здібностями виділити найцінніше, найефективніше і найзрозуміліше і реалізувати це в тому послідовному форматі, якого так не вистачає енергетиці цього затемнення. Дякую вам.